Сумська громада стала однією з переможців конкурсу шведсько-української програми «Поляріс. Підтримка багаторівневого врядування в Україні», яка покликана сприяти посиленню спроможності надавати мобільні адміністративні та соціальні послуги. У столиці заступниця Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Римма Бикова отримала ключі від новенького автомобіля зі спеціальним обладнанням для потреб сумського ЦНАПу.
У серпні місяці цього року програмою «Поларіс» в межах кризового реагування було оголошено конкурсний відбір для громад нашої України. Зокрема, сконцентрована була увага саме на прикордонних громадах, але незалежно від їх рівня. Тобто це були і міські громади, міські територіальні громади, це були і сільські громади. Відповідно, Сумська громада мала можливість, належачи до категорії прифронтових, прикордонних, взяти також участь у цьому проєкті, у цьому конкурсному відборі. За результатом проведення конкурсного відбору було подано, як нам відомо, 166 заявок від громад різного рівня, і нам пощастило, Сумська громада стала однією із тих 16, які отримали легковий автомобіль та комплект обладнання для надання адміністративних послуг, публічних послуг, як їх називають програма «Поларіс», у віддалених куточках нашої громади і для тих мешканців, які не мають змоги фізично дістатися до нашого центру надання адміністративних послуг чи їх територіальних підрозділів. Однією з умов участі у цьому конкурсному відборі була наявність громади-партнера, яка територіально наближена до нашої громади і в яку ми також будемо приїздити на цьому легковому автомобілі для надання публічних послуг мешканцям цієї громади. Тому ми наприкінці серпня уклали меморандум із Садівською громадою, і таким чином ми будемо отримувати заявки на послуги не лише в нашій громаді, в наших старостатах, а й в тому числі від мешканців Садівської громади, для того, щоб на цьому легковому автомобілі за допомогою наданого комплекту обладнання надавати публічні послуги і там в тому числі. Це новий автомобіль марки Suzuki. Зокрема, ми його забирали прямо з автосалону, підписувала я, мені було надано такі повноваження підписати документи при забиранні цього автомобіля з автосалону. Він відповідає усім сучасним характеристикам і він дійсно допоможе нам оперативно діставатися до кожної домівки, кожного громадянина, кожного мешканця нашої чи Садівської громади.
Планується, що отриманий спеціально обладнаний новий сучасний автомобіль вже найближчим часом буде задіяно для надання публічних та соціальних послуг, виїзного обслуговування людей з обмеженими можливостями, внутрішньо переміщених осіб та ветеранів.
Справа в тому, що Центр надання адміністративних послуг, він постійно працює над розширенням переліку послуг, які надаються для мешканців нашої громади.
Постійно працює над тим, щоб покращити сервіси надання цих послуг. Тому цей автомобіль набагато посилить нашу роботу в зв'язку з тим, що цей автомобіль буде використовуватися не тільки для нашої громади, а й для Садівської громади. Мешканці і Садівської громади, і нашої Сумської територіальної громади будуть користуватися послугами для того, щоб, ну, це буде стосуватися тих мешканців, які самостійно не можуть дістатися до ЦНАПу. Крім того, цей автомобіль буде використовуватися не тільки для надання послуг, а для консультування, для рекомендацій, для перевірки документів і в тому числі для прийому документів на отримання адміністративних послуг. Даний автомобіль укомплектований повністю технікою, він енергонезалежний, він має повністю всю техніку, яка буде використовуватися при наданні адміністративних послуг. Крім того, матимемо можливість надавати всю довідкову інформацію з державних реєстрів. Інваліди першої і другої групи будуть обслуговуватися поза чергою, учасники бойових дій будуть обслуговуватися поза чергою. І ну, є такі у нас особи, які не отримали інвалідності, але не мають можливості самостійно пересуватися. Тому будемо приймати заявки і від таких мешканців. Практично всі послуги, які заведені у центрі надання адміністративних послуг і затверджені рішенням міської ради, крім паспортних документів, крім реєстрації транспортних засобів. Для оформлення документів паспортних і оформлення документів на транспортні засоби в області відсутнє обладнання, яке можливо використовувати поза межами приміщень, де знаходиться центр надання адміністративних послуг або його територіальні підрозділи. Тому такі послуги ми не зможемо надавати, але консультувати, перевіряти наявність повного пакету документів зможемо. Даний автомобіль ми плануємо запустити якнайшвидше, для того, щоб наші мешканці найскоріше отримували цей сервіс послуг безпосередньо на виїзді.
Варто також зазначити, що за підсумками проведеного конкурсу Сумська громада увійшла до переліку громад, які рекомендовані до довгострокового партнерства з програмою «Поляріс. Підтримка багаторівневого врядування в Україні». Тож заступниця Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Рима Бикова подякувала партнерам, зокрема народу Швеції, за плідну співпрацю та увагу до наших потреб.
Ми хочемо подякувати за таку надану посильну допомогу нашій громаді і програмі «Поларіс», і організації «СІДА», І відповідно Міністерство розвитку громад і територій України, які постійно працюють над тим, щоб не лише конкретними порадами допомагати громади, а зокрема саме діями і саме наданням такої матеріальної допомоги, яка дійсно допомагає мешканцям тих чи інших громад вижити, вистояти і навіть покращувати свої послуги і свою життєдіяльність в громаді. Програма «Поларіс», вона працює в Україні достатньо тривалий вже час, і вони час від часу оголошують різноманітні конкурсні проекти такого рівня або будь-якого іншого. Тому ми, як зацікавлена громада, будемо відслідковувати їх в подальшому і, звісно ж, брати участь кожного разу, коли буде така можливість.
Проєкт реалізовано в межах співпраці Міністерства розвитку громад та територій України з програмою «Поляріс. Підтримка багаторівневого врядування», яка фінансується урядом Швеції.